Саме нестандартне оформлення флаконів, які я тільки бачив, це німецький бренд Rundholz і аромат, який абсолютно всі присвячені якимось подіям, але вони суперсмачні. Наприклад, дванадцяте жовтня тисяча чотириста дев'яносто другий рік присвячений події, коли Христофор Колумб вперше висадився на береги Америки сучасної під іспанським прапором. Аромат розкривається тонкою шкірою, нотами какао, шоколаду і дуже красивими сливами з чорною смородиною. Ось цей аромат прям ідеально на літо. друге червня двадцять четвертого року він називається, в ньому дуже класна нотка, називається Петрикюр. Хто знає, той самий аромат асфальту після дощу. Він супер чистий і прям надзвичайно свіжий. Напевно, я сьогодні буду в ньому. Ну і третій аромат з дуже красивою та густою шкірою, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Шкіра з смородиною і з глиняними нотами, з такими прям землянистими нотами. Бренд Rundholz – це точно абсолютно ультраніша і в самому нестандартному упакуванні. До речі, флакони всього-навсього на п'ятдесят мілілітрів.